Всім привіт! Це відео про те, як зробити завантажувальну флешку для встановлення Windows 10. Для створення завантажувальної флешки Windows 10 ви можете використовувати кілька різних способів за допомогою офіційної утиліти MediaCreationTool або інших інструментів, в разі якщо у вас є ISO-образ потрібної операційної системи. І для того, щоб розпочати, нам потрібен комп'ютер або ноутбук з доступом до інтернету, флешка не менше 8 ГБ. Враховуйте, що під час запису образу всі дані будуть видалені з флешки. Підключаємо флешку до комп'ютера або ноутбуку та перевіряємо, щоб наша флешка працювала. Запам'ятовуємо, під якою літерою у нас відкривається флешка. Та після цього ми відкриваємо з вами браузер. Тепер нам потрібно зайти на офіційну сторінку Microsoft для завантаження Windows 10. Відкриваємо будь-який браузер та прописуємо Windows 10. Натискаємо Enter, і у нас буде перший виданий запит – це завантаження образу диску Windows 10. Натискаємо сюди, ми потрапляємо на офіційну сторінку завантаження, листаємо трішки нижче і бачимо, бажаєте інсталювати Windows 10 на ваш ПК. Натискаємо «Завантажити засіб». У нас розпочинається завантаження саме програми MediaCreationTool. Обираємо шлях, де буде він завантажуватися. Я буду завантажуватися на робочий стіл та натискаю «Зберегти». Після цього згортаємо наш браузер або його закриваємо. Після цього запускаємо утиліту. Приймаємо ліцензійну угоду. За бажанням ви можете її прочитати, але я одразу натискаю «Прийняти». Далі у нас програма запитує, що саме нам потрібно зробити, це саме оновити цей ПК або створити інсталяційний диск, тобто USB-носій. Обираємо другий варіант, нам потрібен саме USB-носій та натискаємо Далі. На екрані з'являються рекомендовані налаштування, за потребою їх можна змінити, натиснувши на цю позначку. Після цього ми можемо обрати, якою мовою буде наша операційна система, яка саме буде операційна система, це вже буде у нас Windows 10, та яка буде архітектура. Після того, як ми це все налаштували, натискаємо Далі. На даному етапі програма запитує, що саме ми хочемо зробити, USB-носій з операційною системою або ISO-образ. Ми обираємо перший варіант, це USB-носій, та натискаємо Далі. Після нам потрібно обрати флешку із списку накопичувачів, враховуйте, що при записі образу всі дані будуть видалені з флешки, та натискаємо Далі. Далі ми бачимо процес завантаження Windows 10 на флешку, швидкість цього процесу залежить від вашого інтернету. Після завершення створення завантажувальної флешки ви побачите повідомлення про те, що USB-носій готовий. Натисніть «Готово», і тепер ми можемо перевірити, чи все у нас правильно було встановлено. Відкриваємо цей ПК. Бачимо, що флешка у нас заповнена, можемо її також відкрити та перевірити, які файли саме тут з'явилися. Після цього ваша завантажувальна флешка з Windows 10 готова до роботи.